Доброго ранку, Корсунці онлайн. Artur Carpio. Е, Розпочалось змагання. Другий етап поплавочного турніру для дітей. Да? KIDS Fishing. Е, Сьогодні діти у нас рибачать в першому секторі. Дивіться далі, що буде.
І Артура.
Знімаємо тренера, да? Артура.
Знаєш, тут є
Всем привет. Тренер. Тренер.
проведемо жеребкування. І позаписуєш, хто під яким номером у нас. Скільки у нас? Вон до дяді Артура.
шістнадцять, шістнадцять.
шістнадцять. Так, всіх раді вітати. Е, дивіться, сьогодні у нас буде трошки така специфічна рибалка. Хто у нас перший раз, хто не перший раз, розберетесь в процесі. Е, ну, ще є питання такі, що треба зараз обговорити вас. Це дуже добре.
Так, фаворитка.
Ой, красота. А прикормку можно закинуть?
Друге.
О, десятое фартовое место, кстати.
І, шановні батьки, будь ласка,
Надо убрать <laughs> конкурента.
Ладони?
ідеш оцей дядько, дуже добре ловить, поняв? Він тобі покаже все. Можна допомагати, маленьким допомагати можна, тим більше, що перший раз.
И, кстати, Ар- Артур, хорошее место. Там на поплавок. Можете при... Жора, помахаешь привіт? Ані отправить?
Дай, дай.
Может, включай? Салют, нужен, почему ты ничего не делаешь?
Доброго ранку, Корсунці онлайн, Artur Carpio. Е, розпочалось змагання, другий етап поплавочного турніру для дітей, да? KIDS Fishing. Е, сьогодні діти у нас рибачать в першому секторі. Дивіться далі, що буде. Так, учасники закинули вудилища, розпочали змагання. Так, друзі, у нас вже є перша піймана рибка. Це у нас перший помост. Тут рибачать самі юні рибачки, браття. Це вже друга даже, да?
Нет.
Це вже восьма.
О, все, ну.
Небо, это уже девятое.
Почин є, запам'ятайте його.
Дев'ята.
Претендент на перше місце, да? Клює на опарик.
Та.
Все, їхній тренер тато.
Да.
Все.
Приглядає, щоб не впали.
О.
Папа, прими.
Богдан піймав вже покрупнішу, поки що на даний момент покрупнішу плотвічку, да?
И смотреть. Она а еще я, я думаю, что я не надо.
Так. Ми вовремя підійшли.
Нормально, да?
Карась золотий. Загадуй бажання, перше місце. Стильний рибачок. Да?
Ты закинешь там где-то?
Дві години риболовлі. Перший сектор, Корсунці онлайн. Є вже почти всі по порозпочинювалися, дехто вже й декілька десятків піймав рибки. Йдемо далі. Хто у нас тут? Єсть. Спускаємось. Так. Учасники, наші юні рибачки, Олег. Корсунці розпочинилися. Зараз ми вам покажемо. Тут уже і не одна, дивіться, друзі, претендент на перше місце. Переможець першого етапу Fishing Kids Артур Карабецький. Що, Артуре, як справи?
Всем привет. Нормально.
О, залікова, залікова. Так, ви його знаєте.
Да, всем привет.
Переможець попереднього етапу. Ну, мабуть, один із лідерів на перспективу, дивіться. Хто говорив, що в Корсунцях не клює на поплавок. Хейтери, да? Дивіться, скільки риби. Все ось його секретні оснастки оцього хитрого рибачка, да? Так, пройде мовча і щось каже. Корсунці. Так, друзі, третє, четверте місце. Ось наші рибаки. Діана. Держу за нею кулачки.
Не гуляємо, ловимо.
Мастер-клас від Андрія Корсунці. Хоч, хоча він спец по черепашкам. Десяте місце, моє улюблене, хто знає. Тут у нас Нікіта і Даніїл. Що, як процес?
Это лучше. Две красноперки и один э, карась.
А у меня вообще ничего.
Даня?
Так, все, всі отримали подарунки? Так, стоять, підожди. Тебе, ні, то, то, то є.
Все, оце крючки супер.
Артур Батькович.